Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас дуже гарний урок, а як же? Тому що ми сьогодні провіряємо нашу італійську. Ну як у нас з цим всім справи? Впевнена, як би там не було, все супер, у нас процес, ми навчаємось, ми вчимось. Perfetto, perfezione non esiste, perfezione не існує, тому давайте йдемо, спробуємо пригадати те, що знаємо, а те, що не знаємо, сьогодні вивчимо. Починаємо. Quanto conosci l'italiano? Наскільки добре ти знаєш італійську? Allora, читаємо разом. Come si dice пропонувати італійською? Пропонувати. М? Ми це скажемо offrire. Offrire. А як вже тоді сказати можна тобі запропонувати? Можна тобі запропонувати каву, як ми це говоримо? Ti posso offrire, або ще можна сказати posso offrirti. І так, і так правильно. Ti posso offrire il caffè, чи posso offrirti il caffè? Йдемо далі. E come si dice сам, сама італійською? Я сам, я сама, угу. Я сама це зроблю, ми скажемо. Da sola або da solo, залежить, ну, залежить хто, та? Якщо, наприклад, в моєму випадку я скажу io lo faccio da sola, я це сама зроблю. Чи faccio questo da sola, я це сама зроблю. І, звичайно, хлопці будуть вже говорити lo faccio da solo. Йдемо далі. Неважливо. А, неважливо. Це неважливо. Італійською ми це скажемо non importa. Lascia stare, non importa. Та, типу, залиш це. Це неважливо. Non importa. Non è importante, хтось говорить, я чую. Non è importante також можна, звичайно, але вже це означає, це не є важливе. Non importa, неважливо. Ну як успіхи? Як би не було, потрібно казати добре, тому що якщо ми щось не знали, то вже вивчили. І не забувайте, яке наше найголовніше зараз правило? Ви зараз мене гарно слухаєте, на екран дивитесь, чуєте, читаєте, і давайте включаємо одразу третій наш фактор – це вимовляти. Отже, все, що ви зараз бачите, читаєте, чуєте, вимовляйте.
Andiamo avanti. Mm-hmm. Наші preposizioni улюблені. La farmacia chiude lunedì. Il чи da? Ми з вами маємо сказати, що аптека закривається, зачиняє по понеділках. Attenzione! Не в понеділок, зараз понеділок, а по понеділках. La farmacia chiude. Як ми це скажемо, що додамо перед lunedì? Правильний варіант il. Так, правильний варіант артикль. Перед днями тижня, якщо ми хочемо сказати, що відбувається якась дія постійно по цих днях, ставимо артикль. Il lunedì o, ем, ні, давайте тако, mercoledì, так? У нас виходить наше відео mercoledì, тому скажемо il mercoledì esce il video di Lili sul canale Impariamo con Lili. Що по а, середах, середах виходить відео Лілі. Дальше. Читаємо разом. Що тут таке написано? Allora. Scioglilingua. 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 Скажете, мама мія, ma che parola è? Що це за слово? Це означає скоромовка. Угу. І який поставимо артикль? Я вам підкажу. Навіть якщо це слово е, закінчується на А, це є слово чоловічого роду. Тому, а тепер вже ви мені підкажете, який правильний артикль додамо. Il чи lo. Хто зі мною вчив артиклі, прекрасно, той знає. Хто не знає, шукайте в Ютубі, в мене на сторіночці. Не хватає тих, що в Ютубі є супер dettagliato corso pronomi, preposizioni e articoli. Я там дуже все гарно пояснюю вам. Отже, правильний артикль буде lo. Lo scioglilingua. Ну всі разом. Lo scioglilingua, скоромовка італійською. Andiamo avanti. Fuori, щось там, tanta gente. Ми з вами маємо сказати, що на вулиці, на дворі є багато людей. Tanta gente означає багато людей. E allora, як правильно сказати c'è чи ci sono? Tanta gente?
Мої студенти вже знають, як правильно сказати, і знають, наскільки мені болюча <laughs> ця тема, ragazzi. Тому давайте з вами правильно відповідаємо. Правильна відповідь – це c'è tanta gente. Правильно, тому що навіть якщо українською це звучить як там багато людей, італійською gente – це є слово жіночого роду однини, тому fuori c'è tanta gente. На дворі є багато людей, купа людей. М? Наступне. Як сказати, вона може? Вона може. Вона це може. М? Ми, добре, я підкажу. It, ем, могти буде potere. Тому як ми це правильно відміняємо? Lei può. Ану, вимовляємо разом. Lei può. Lei può fare questo. Вона це може зробити. Наступне слово. Як в минулому часі буде слово decidere? А що таке decidere? Decidere – це приймати рішення. Decidere. В минулому часі це слово звучатиме як deciso. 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 А як сказати «я вирішила»? Я вирішила в минулому часі. М? Я прийняла рішення. Я вирішила. То саме, а? Від слова decidere. Ми скажемо ho deciso. Ho deciso. Не просто deciso, а обов'язково. Verbo avere. Ho deciso. Hai deciso. Ти вирішив. Там ти прийняв рішення, ти вирішив. Ага. Io ho deciso. Якщо хочете дізнатись більше про минулий час в італійській мові, в мене на це є дуже гарне відео. Бачите, lezione ventotto, двадцять восьмий урок. Шукайте в мене на сторінці. Поїхали далі. La casa lago. Ми з вами зараз маємо сказати а, дім на озері. М? Тому що lago – озеро. Тому як гадаєте, як правильно сказати дім на озері? La casa in lago, la casa sul lago, la casa al lago. Правильний варіант – la casa sul lago. Sul lago. Sul – це є наше su плюс il, наші улюблені preposizioni, а як же? Знову ж таки, в мене на це є ціла купа відео різні, diversi, які хочете, або ж окремо курси, які ви можете проходити самостійно. Е, пишіть impariamoconlili крапка com і про все почитаєте, дізнаєтесь. Ну що, як справи, ragazzi? Як успіхи?
Пишіть, пишіть зараз мені в чаті, кажіть, що знали, що не знали. Угу, йдемо далі. Як італійською сказати інструмент? Інструмент — це може бути будь-який там музикальний чи там інструмент. Наприклад, мій тато, він працює зі своїми інструментами, всюди з собою возить, тому що він сантехнік. Отже, інструмент буде strumento, attenzione, не instrumento, а просто, дивіться, strumento, strumento, strumento. А як слово strumento буде з артиклем? Ну, давайте, forza. Який артикль? Дивіться, чоловічого роду слово. Починається на «с» плюс приголосна, а це означає що? Lo, lo strumento. Правильний артикль lo, lo strumento. Ідемо далі, ragazzi. Кінець. Як сказати кінець? Ні-ні, це ще не є кінець відео, але вже майже, ще через трошки. А що, кажете, скоро час прийшов? Хей, я знаю, у нас скоренько з вами час летить, час летить, що робити. Але проте, дивіться, так скоро. Час раз, два, послухали, запам'ятали, про, avete pronunciato, вимовили слова, молодчинки, а це означає, що вже краще запам'ятаєте. Perfetto. Отже, кінець італійською ми говоримо la fine. La fine. Come si dice цінності італійською? Цінності італійською ми з вами скажемо i valori. I valori. А в однині це слово буде il valore, цінність. Il valore. I valori множина. А ще таке співпадіння. Хто дивився в мене в інстаграмі Reel, то вже знає один з останніх Reel, яка там казала: о, яке співпадіння! Як ми казали? Che coincidenza! З артиклем це буде la coincidenza. Coincidenza, співпадіння. Наступне. Il mio compleanno è щось там maggio. Ми з вами маємо сказати, що в мене день народження в травні. Що ми додамо перед місяцем травень? Знову наші улюблені preposizioni, тому що а куди ж без них? Отже, ми в італійській мові перед місяцями з вами ставимо preposizione a. Тому il mio compleanno è a maggio, не in maggio, ragazzi, тому що знаю, що часто говоримо in maggio, але правильно італійською сказати a maggio, ragazzi. Ну що, як успіхи?
Гарно? Повторили, вивчили, молодці. Тепер можете себе гарно похвалити. Підписатись на мій канал, якщо сподобалось це відео, ця тема. Якщо хочете якусь іншу тему, пишіть мені обов'язково в коментарях, що наступне хочете, щоб я вам допомогла вивчити в італійській мові, і я з радістю зроблю вам ще якесь таке відео, яке собі там забажаєте. А якщо хочете гарно повторити preposizioni, pronomi, articoli, звичайно, в мене є дуже гарний курс. Не забувайте писати impariamoconlili крапка com. Ви в мене на сайті зустрінете всяке таке, я там пишу, про що цей курс. Вам досить нажати розпочати навчання або ждете читати більше, що я там маю в цьому курсі. Начитались, начитались, програму подивились, дивіться, є preposizioni, все про preposizioni, все про articoli, де вони є. Ось вони, все про articoli, буде чотири уроки, бачите? Preposizioni і pronomi. Ragazzi, дуже класний курс, коштує сто п'ять євро, зараз є знижка десять відсотків. Коли нажмете придбати зараз, перейде, ви там перейдете за посиланням, де оплатити. Нажміть на купон і введіть десять off, десять off, щоб скористатись знижкою. І, звичайно, бачите, тут написано п'ятнадцять уроків, бо я навіть не придивилась. Насправді їх вже шістнадцять на платформі. Цей курс ви зможете проходити самостійно. Вам не потрібно буде е, ходити на курси на якусь там точну годину, тому що ви придбаєте цей курс. І він у вас в доступі на два роки. Ragazzi, два роки доступу до супер-мега мого бестселер курсу. Andate a vedere і, звичайно, о, і знову ж таки, в мене тут not updated. Тут мало бути триста фраз на кожен день. У вас буде в подаруночок книжечка. Не двісті фраз на кожен день, а вже триста фраз на кожен день. Мама мія, одні regali. Тому andate a vedere. Per adesso, per ora, io vi ringrazio. Дуже дякую, що були зі мною. Я вас люблю, цілую. Alla prossima! Ciao!